Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в Зарваниці, одному із 20 найбільших паломницьких центрів Європи. Тут люди вимолюють Божої ласки для себе, дітей, родини та всієї України. Над цим фільмом ми працювали цілий рік, відвідали Зарваницю більше 10 разів, щоб дослідити історію цього духовного місця та зазняти важливі події, які відбуваються тут протягом року.
А Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе, а Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе.
Розпочати наш сюжет хотілося б з однієї з найважливіших подій, а саме з Всеукраїнської прощі до Зарваниці. Зарваницький духовний центр – це Всесвітній Марійський відпустовий центр, одна з найбільших святинь Української греко-католицької церкви. Щороку тисячі паломників з України та всього світу прибувають на Тернопільщину. Для багатьох із них це вже багатолітня традиція. Вона об'єднує людей у єдину молитовну спільноту, тілесне і духовне оздоровлення вірних Божому Слову. Місцем збору є парафіяльна церква Пресвятої Трійці, де зберігається оригінал ікони Зарваницької Божої Матері, однієї з найстаріших в Україні. Сьогодні церква зберігає десятки символів подяки. Серед них персні, ланцюжки, сережки, медальйони. Вони як доказ і дяка людей за зцілення. Серед них є і старовинні воти, які засвідчують конкретні випадки оздоровлення, що їх отримали люди, молячись перед чудотворними іконами. Саме тут знаходиться оригінал чудотворної ікони Мати Божої Зарваницької. Унікальну скульптурну композицію Ісуса Христа та чотирьох євангелистів створив видатний митець Йоганн Пінзель. З переднього балкону храму у 1902 році митрополит Андрей Шептицький звершував проповідь, а також сприяв відновленню Зарваницького деканату УГКЦ.
Шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка.
Традиційно щорічна проща до Зарваниці розпочинається ходою паломників із свічками від парафіяльного храму Зарваниці до місця об'явлення Богородиці. Завершується подія молебнем до Матері Божої, який очолює блаженніший Святослав на площі перед базилікою.
Написав Господь долю, Божі шляхи обирають не всі. Люди не знають Ісуса любові. На дорогу правди і життя вставай, і путі Господні у житті шукай. Моя дорога веде до Бога, через каміння, терни буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка, Спаситель мій. Моя дорога веде до Бога, через каміння, терни буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка, Спаситель мій, Спаситель мій.
За народними переказами, коли у 1240 році монголо-татари зруйнували Київ, уцілілі монахи, втікаючи від страти, подались на територію сучасної Західної України. Саме тут, на березі річки Стрипа, біля джерела одному з них явився образ Матері Божої та прийшло швидке зцілення від ран. На цьому місці монах знайшов ікону, яку встановив у збудовану капличку.
Почувши про це чудо, люди облюбували це місце і створили поселення, церкву та монастир. У XVIII столітті святиню декілька разів спустошували кочові війська турків. Проте віруючі люди щораз її відновлювали. Ікону вдалося врятувати. У 1867 році Папа Римський надав Зарваниці статус відпустового місця і коронував її чудотворну ікону. Собор Зарваницької Божої Матері. У травні 1997 року владика Михаїл Сабрига урочисто освятив наріжний камінь та хрест на місці будівництва собору. 22 липня 2000 року під час ювілейної всеукраїнської прощі єпископи УГКЦ на чолі з кардиналом Любомиром Гузаром освятили собор Зарваницької Матері Божої. Зовнішня висота споруди разом із хрестом становить 34,8 метра. Будівлю задумано як дворівневу, з основним наземним храмом на честь Зарваницької ікони Матері Божої та невеликою підземною церквою Пресвятої Трійці. Собор Зарваницької Божої Матері – це духовний і архітектурний шедевр п'ятикупольної святині та реколекційний будинок для науки. В соборі одразу зустрічається в повний зріст Матір Божа Зарваницька, іконостас з біло-сірого мармуру, вітражі патріархів. В храмі зберігається золота Євангелія, яка була офірована на цей храм. Собор Зарваницької Божої Матері здатен умістити понад 1500 вірян. Український Єрусалим – унікальний сакральний архітектурний комплекс, до якого входять найбільші святині Святої Землі. Шлях до нього розпочинається з хресної дороги. Підійшовши до гори, можна побачити копії християнських пам'яток Святої Землі. Будівництво комплексу розпочалось у 2014 році з каменю травертину, що добувається на Бережанщині. Щоб побудувати комплекс, наближений до оригіналу, отці з Зарваниці їздили спеціально у Єрусалим робити заміри споруд і отримати дозвіл із Святої Землі.
Над реалізацією цього задуму працювала велика група ентузіастів, як духовенства, так і українських митців, архітекторів, каменярів, будівельників. Освячував комплекс по закінченню будівництва 27 серпня 2018 року сам блаженніший Святослав.
Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я.
Левові ворота нас виводять до церкви Різдва Пресвятої Богородиці та монастиря отців Студитів. Монастир у Зарваниці було засновано у 1922 році старанням митрополита Андрея Шептицького. Після включення Західної України до складу СРСР монастир закрили, а монахів розігнали. Під час Другої світової війни студити повернулися і відбудували монастир та церкву. У 1944 році було остаточно ліквідовано монастир та монастирську церкву. У час підпілля існував підпільний монастир. 11 липня 1993 року недалеко від цілющого джерела на горі за стараннями тодішнього ігумена отця Севастяна відбулося освячення місця під новий Свято-Троїцький монастир. Невдовзі тут було споруджено монастирський будинок та дерев'яну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Із 23 червня 2009 року у монастирі зберігаються мощі пратулинських мучеників.
Своє почути ім'я. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли Гіркі сльози лю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої ще досить юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю, мої ще досить юні дні. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій бадьорий спів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій бадьорий спів. Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я. І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ нерідний мені зробився, о Боже мій, зі мною будь. Послабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь.
За доброю традицією у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбувається урочисте святкування празника Богоявлення Господнього та хрещення Ісуса Христа, або, як ми ще звично називаємо, Водохреще. У час тривоги, несправедливості, війни український народ ще більше потребує Господньої благодаті, неустанної щирої молитви, доброти й любові один до одного. В цей величний день паломники численно прибувають, щоби взяти участь у богослужіннях, приступити до святих тайн, набрати освяченої йорданської води та сповнитися Божої ласки. Духовенство й вірні разом із парафіянами процесійною ходою йдуть до купелі Святої Анни, де відбувається велике освячення води. Душпастирі окропили усіх присутніх йорданською водою. Особливо духовна атмосфера панує у Зарваниці в цей день та об'єднує усіх у велику молитовну родину.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Отже, і також, щоб хто має таку можливість і відважність, і здоров'я, щоб ви собі могли собі зануритися в цю водичку. Отже, на купелі Святої Анни трошки далі підете собі, ви будете мати можливість це зробити.
Купель Святої Анни. Купель у Зарваниці допомагає багатьом людям, які щиро вірять у Бога, позбутися хвороб. Тут прочани набираються нових сил та змивають гріхи, де колись било історичне джерело. Вода тут не замерзає навіть при найсильніших морозах, але, увійшовши в цю воду, відчуваєш тепло, яке розтікається шкірою, відновлює духовну і фізичну енергію. Щороку, у Страсну п'ятницю, доброю традицією у Марійському духовному центрі «Зарваниця» є проведення особливої великопосної молитви. В цей день кожен християнин переживає разом з Ісусом Христом страждання та смерть, які Він приймає і терпить, щоб перемогти, показати любов і дарувати спасіння. У такий важкий час український народ іде своєю хресною дорогою, несучи хрест болю, смутку, втрат, жорстоких боїв, жахливих смертей. Але як Христос Воскресінням перемагає смерть, так і Україна здобуде перемогу над злом. В цьому намірі відбувається театралізована хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа, організована студентами Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Відтак присутні й духовенство процесійно проходили стаціями, які відображають шлях Ісуса Христа на Голгофу і смерть на хресті.
Поволі рушаємо далі.
Сином розмовляє, де ти, сину, йдеш? Мати під хрестом, а син на хресті, серце жалю вліває, як на сина споглядає. Маріє, не плач, серце жалю вліває, як на сина споглядає. Маріє, не плач. Народе грішний, що він вам зробив? Я одного сина мала і на смертні муки дала, за що він терпить? Я одного сина мала і на смертні муки дала, за що він терпить? Мати мліває, а син вмирає, сонце жахуся сховало, щоб на біль не споглядало. Маріє, не плач, сонце жахуся сховало, щоб на біль не споглядало. Маріє, не плач.
Завершити дане відео я б хотіла біля символічного і такого важливого зараз пам'ятника мігрантам з України. Саме ця скульптура юної дівчинки з валізою символізує добровільну чи вимушену еміграцію українців за кордон. Дякую за перегляди та вашу підтримку. Запрошую всіх обов'язково відвідати Марійський духовний центр «Зарваниця». Нехай нас всіх береже Господь Бог!